Як чоловік з пеленами у вогонь побився, як чоловік з пеленами у вогонь побився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Та якраз Бог мені послав.
Здоров,
Маю пильну роботу, службу виконати.
Яку то ще таку службу?
А, бути парубком на сватанні. То не простим, бо треба парубка засватати за козир дівку. От щоб не погодився ти піти зі мною.
Я й не знаю, я ще нікого й не сватав, але з другої сторони було б цікаво побувати на такому дійстві. Та й робота, думаю, не пильна. Ну кажи, що я маю робити?
Слухай, робота не пильна, зате відповідальна. Я буду говорити, а ти притакуй.
Та добре, а кого сватати буду?
Слухай, знаєш того Стефана Гаврилівку, до нашої Уляни Прокопової?
Тю, ти що, здурів? Та кожен в селі знає, що він не сповна розуму, що йому трохи клепки бракує.
Тому й річ. Робота не тяжка, зате відповідальна. Як добре впораємось, отримаємо добру винагороду по десять золотих.
Десять золотих, кажеш? Ого, дай подумати.
Підем?
Ну, я згоден.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Славімо Христа! Гарно, парубки, колядуєте, а чи не погодили би піти з нами?
Ну, залежно куди і на яку справу.
А, тут справа непроста, але як добре заколядує, ну і ви не пропадете.
Ну що, згодні?
Що, йдете?
Згодні.
Згодні?
Згодні.
Ну, тоді підемо.
Ну то що, пішли?
Пішли.
Ти заходи вже в хату.
З Різдвом Христовим я оце був у кума, о тепер но прийшов. У кума така благодать, рай колядують, а у нас щось нічого не колядують, Марія. А давай ми заколядуємо отакої гарної коляди. Бося рождає, хто ж то може знати. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, проти Бога бачуть. Марія, послухай-но, от діло маю до тебе. Так от бач, син у нас уже трошки підріс, так може ми б його і засватали.
Тату, а то ви пешик закрутили, так?
Та чи ти стоїш? Та чи ти ж голубку з'їхав? Та він хоча літами уже і дорослий, але розумом.
Мамо, п'янка піду.
Давай ще! Та помилися над ним, і давай Бога все.
Марія, та годі тобі лементіти, годі тобі лементіти. Я вже зможу так. І на Січ ходив, і з козаками в Крим, а він усе в тебе маленький і маленький. Он його вже всі однолітки поженили, а ти його далі за дитиною рахуєш. Вася, досить вже.
А це і він.
Ну, пересердися на всіх, та хай ще побуде біля нас.
Так ні, Марія, я об чим говорю. Ми вже трохи з тобою і підтопталися, і постарілися, і тобі вже потрібно помічницю в хату.
Хто ж його візьме такого?
Так а що ж йому бракує? Він нас красень, хлопчина добрий. А все я договорився уже. Я оце договорився, був на празднику на Городківці і договорився з Уляною Прокоповою. О, а вона дівчина роботяжка, і батьки хороші, і наш теж не пропаде там. Все одно якось воно буде, Марія.
А ти дивися, чоловіче, та до нас якісь люди йдуть.
О, та це, напевно, колядники до нас ідуть зі старостами.
Та тато Вуйко! Вуйко!
Так ми вже готові, ну то що, підемо на сватання?
Ідемо, то вже легень.
Ну, тоді йдемо, йдемо до Прокопових, ідемо. Застеляйте
Ми із землі дальньої, аж із Туреції.
От збрехав, то ми з Кирилів.
Що ви за люди кажіть?
На знак пошани і уваги прийміть поклін низький.
Що ви лю- за люди кажіть? Щоб нам свого не втопить.
Пригода з нами приключилась. По дорозі ми із князем ішли, і слід знайшли. Чи то птиці, чи куниці, може, красної дівиці. Ось ми по сліду йшли і до вашого дому прийшли. Тепер ми добре знаємо, що в тій світлиці живе красна дівиця. Ми її впіймати хочемо. А на тій мові будьте здорові, нашому ділу кінець, а ви дайте ділу кінець.
То просимо шановних гостей до господи.
Е!
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Уляно, а ти тим часом іди поговори зі Стецьком.
Мамо, та як же з ним говорити? Та він не сповна розуму.
Уляно, не переч матері, іди, поговори, розпитай його про все.
Говорили, що гарно, ай патлато. А що у вас варили? А?
Нічого.
Брешеш, бо як нічого. Батько казав, обо всім розпитай, а я поки що вже позабув, чорт ти знаєш там питати.
То піди до батька і розпитай, коли позабував єси.
А батько казав, що піде за мене.
Не піду.
А чому?
Бо не хочу.
А чого не хочеш?
Та бо не хочу.
Звідти хата, звідти хата, а звідти загата. З тої хати виходила дівка пелехата. Ну що, підеш за мене чи ні?
Не піду. Я ж кажу, що не люблю тебе і не вийду за тебе.
Послухай, ну, Уляну, та собі іди. От якби ти була моєю жінкою та відмовила б йти за мене, то я би тобі так пику набив. Батько каже, після женячки жінку можна прати скільки хочеш. Як сидорову косу. А тепер не можна. О, шкода, шкода. Та я почекаю. Поки що ласкою прошу, піди за мене.
Ну як же мені за тебе вийти заміж? Та ти ж дурнуватий, та ти до десяти полічити не вмієш.
Бо як не що? Раз, два, чотири. Ай, дай слово.
Я ж кажу, що дурнуватий.
Зате багатий, але чекай, я ще не зовсім дурний. Тато каже, що в мене не, не всі дома. Ну то що, що то не можеш женитися? Там великого розуму нема. А ти знаєш, як ми поженимося? Що б нам робили? А?
Та не знаю, а ти чи знаєш?
Але я все знаю, мене тато навчив. Розказати?
Кажи.
О, ото як ми поженимося, та напечемо собі коржиків, та змелимо маку, змішаємо з медом, посідаємо і будемо їли! То що, хіба не мудро?
Уляно, кинь Стецька і ходіть до столу.
О, я ту справу люблю. Я би їв би, спав би, їв би, спав би.
Ось ми зазвичаєм і засватали Стецька до Уляни.
Вуйку!
Так воно так. Все як годиться.
Тож подай, Уляно, сто там весільні рушники.
Дякую.
А женихові принеси хустину.
Тільки що чесно?
Ой,
Давай я
А що? Що? Не тим, не тим боком, вуйку, не тим.
Я лізеш. А що ти таке маєш?
Я не тим. Ага. Пане, кашу можна зварити, кашу. Кашу зварив. Чуєте, так у нас там дині не вродили того року. Юк, мали.
Ну, що, йдемо?
Дам, шуруємо.
А то чоловіків продають.
Прошу пані, то крайній рід від автобусної. Так, так, щасливо вам.
Добре, дякую. Обіцяла я тобі ще минулого року і позаминулого року, що терпіння моєму прийде кінець. Було таке.
Було, було.
Чого я маю тебе стільки терпіти? Я з тебе й так користь, як з козла молока. До роботи не заставиш, все гуляєш та гуляєш. Так що, голубине серця, вирішила я тебе продати. Пішли. Жіночки, а де то чоловіків продають?
Ось тутечки, вставайте ось там, вставайте, може там місце є.
Капуста, огірочки, помідори, закрутки, закрутки, огірочки. Підходіть, прошу пані, хто там, ніхто не, не минайте.
Ви тут, а я зараз прийду.
А ти куди?
Та не в село. Піду питаю,
Огірочки, аджика свіжа, аджика. Ну да, іди, іди.
Бачу, вибір тут сьогодні великий. Доброго здоров'я, жіночко, з Різдвом Христовим.
Доброго здоров'я. Вас дивіться, дивіться, який хороший, бачите?
Та бачу, який А що просите?
А прошу недорого, двісті гривень, як сьогодні Різдво, за сто п'ятдесят віддам. Купляйте, жіночко.
А скажіть мені, будь ласка, що він вас робити?
Все, він в мене до роботи отако. Вам ціво куди-небудь проб'є, а ну стій. Куди-небудь. Корову вам напоїть, козу видають, господар та господар.
Жіночко, але так дивлюсь, він, напевне, вас дивиться любить.
Ну та, ну розумієте, ну скажу правду таке, ну що зробити?
О, дивлюсь, він такий самий. Вибір сьогодні великий.
Стій, може, тебе ще продам.
Різдво Христове вам.
Ні, вас Різдвом Христовим.
А ви продаєте свого чоловіка?
Продаю, продаю.
А що просите? Вон там просить жіночка небагато. Чоловік золото. Я?
А я дорого за нього прошу.
Ну, ого, що так дорого?
шістсот золотих. Та він ж у мене, жіночко, маляр.
Та що ви таке кажете? Напевне, ремонт робить чи ні? У мене якраз, знаєте, місце ремонт.
Він у мене вчився у Італії і диплом має, подивіться.
Диплом вчився у Італії дванадцять років. Ой, жіночко, дорого вам то коштувало.
Ой, дорого, не одну я корову за нього продала.
То кажуть, він у вас майстер.
Так, маляр, я вам зараз навіть покажу, які картини в мене малює, подивіться.
Ой, який маляр. Але, жіночко, я думала, що він у вас Пане, він у вас художник. Я думала, що він стіни малює, плитку кладе, а він у вас художник.
Так. Він в мене і на полотні малює, зараз я вам покажу. Подивіться, от скажіть, не гарно?
Та гарно, жіночко, але красень у вас такий добрий, чому ж ви його продаєте?
Та скажу вам правду, все чужих жінок малює.
Та жіночко, та він у вас не художник, а бабник. Ой, ще мені того бракувало. Мало того, що мій п'є, то ще й буде на чужих жінок дивитися, та я з того світу зійду.
Йой. То візьміть мого, я недовго буду. Бачите? А як поторгуємося, то ви.
Ой, жінка більше торгує. Та це добре грає.
Дуже.
Знаєте,
Досить, досить.
ой, жіночко, бо мій, знаєте, хіба по нервах, по нервах добре грати вміє.
Та мій то зовсім не такий. Бо в неділю він гуляє, в понеділок спать лягає, у вівторок треться, мнеться, ляже в ліжко і відвернеться.
Ой, жіночко, скажу вам по правді, ваш грайло копія мого і задарма не хоче. Піду ще подивлюсь, може нарешті знайду такого чоловіка, як я хочу.
Та де? Мені ще вашого бракує.
А цей по чому?
Та ні, я маю такого.
А цей не продається.
Кумонь, ой, та й не думала, що вас того року.
О!
А ви що, бачу, продаєте чи міняєте, чи може по якій іншій справі?
Та я тут роздивляюсь, приміряюсь, от і черевички сходились, і плаща нового треба. А грошей то нема, кумонько. Бог дав добрий урожай на городину, от і з Михайлом стоїмо і продаємо.
Та годі, Марійко, годі. Доброго здоров'я вам, кумонько, а ми за чим на базар прийшли.
Вам? Ой, не повірите, вивела свого чоловіка. Та то він до живих прийшов, та не повіриш кому. Та по, та по три дні в хаті не буває, та до роботи не заставить, та працю мою дарма переводить.
Але ти це хлопа.
Та я от вирішила, думаю, продам собі за то, що куплю. А я ваш бачу, кумонько, ну змінився, чемним став.
Та я його ласкою, ласкою, от і не
Кумонько, ви казали, що вам треба черевички. Я там бачила такі гарні черевички, ідемо подивимося.
Ідемо.
Може, ще когось зустрінемо.
Куди ти, Марійко, зібралася?
А ти мені будь тут, я недовго, я зараз прийду.
О, добре, добре, йди, йди вже.
Бублики, хто хоче купити бублики, підходьте, купляйте, свіженькі.
О, по скільки вас кумоньки? Прошу пані.
Вам які з маком чи прості?
Та дайте що-небудь, бо Марійка прийде і просто буде мати поїсти.
Тримайте одні з маком, а одні прості.
О, добре. Що це має бути?
Та це подарунок для вас.
Ай, о! За такі подарунки я вам.
Хто ще хоче бублики, свіженькі бублики.
Добре, дякую.
Не дав мені
Купляйте яблучка, огірочки, свіжа капуста.
Огірочки, огірочки, капусточка свіжа, капусточка свіжа, аджіка.
І курочка у продажі.
Микола, що там, аджіка не хочеш?
А яку ціну у вас яблучка? По десять гривень.
Цибулька.
Ой, які смачні, а дайте мені кілограм. А я вам за це поворошу. Дай ручку, красуне, бачу твою долю гарну, від роси і від води тобі примножаться роки. Бачу долю, грошей багато, далеку дорогу, чоловік тебе любить, та ще й чужі на тебе задивляється. А вдалі буде великі-великі гроші, велике кохання, і поїдете десь в далеку-далеку подорож.
Ой, людоньки добрі, та хапайте злодійку, не вірте їй. Це настояща злодійка. Пам'ятаю, зустріла її минулого року і кажу: йой, виручи мене, чоловік п'є, на чужих задивляється, що маю робити? Вона каже, я тобі дам зілля, ти звари, піди опівночі на три дороги і тричі бекни. Ой, людоньки, і три рази, і чотири, і що з того вийшло? Бачу, на другий день чоловіка мов підмінили. Ні до роботи, ні до їжі, ні до жінок. А через дві неділі і Богу душу віддав. Кумонько, не вірте їй, це ж шахрайка.
А так гарно говорила. Віддай курку! Та на тобі твою курку!
Як торгуєте, що маєте?
Яблучка, огірочки.
Стривайте, кумонько, та це ж моя курочка. Червоний гребінець, сиве пір'ячко на хвості.
Та що ви, кумонько, та то моя курочка із весняного виводку. Та ви, кумонько, брешете, бо ваша курка здохла.
То вона мене пече в самі печінки. Ну не можна з лихими сусідами вдержатися в тому селі. Та що вона на мене не наговорює? Що я дівкою лисою була.
Була, була.
Та до мене йшли свататись двадцять пар, а я всіх з гарбузом відправила. А до тебе ніхто, хіба що Степана піддурила.
Ой, людоньки добрі, та ви всі мене добре знаєте. Та я якби під землею лежала, вона і там мене б знайшла. Та що вона тільки на мене не наговорює, що я і така, і сяка, і горлата, і носата, що я відьма, що я злодійка, вона їй всю цибулю вирвала і на базар віднесла.
Так, так, вкрала, вкрала, а ще й горілкою підторговує.
Бреше.
Чужих хлопів підманює.
Бреше.
Не бреш.
Брешеш, брешеш, не докажеш, ти сама злодійка.
Та я на тебе в суд подам.
І подавай.
Та й подам.
Людоньки добрі, та що вона до мене причепилася? Та це ж не курка, це когут.
Ой, точно, кумонько, та я вибачаюся, я не хотів.
О, ну, ну, кумочко, та ви вже в суд не подавати.
Та не подам.
Забирайте своїх кур.